Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, які тривалий час вже існують в парфумерному просторі. Але не дивлячись на цей досить такий давній період, а мова йде про десятиліття, ці аромати все рівно так само актуально звучать, вони користуються великою популярністю, любов'ю аудиторії, ну і відповідно тішать серця, сенсорику споживачів, доповнюють їхній стиль і якось вирізняють серед інших. І про такі парфуми сьогодні піде мова. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну, підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені неймовірно приємною буде ваша увага та підтримка. І почну з ароматів. Буду десь в такому експрес-форматі говорити про сьогоднішні композиції, тому що їх більше 10. Не хочу надто багато вашого часу забирати. І це перше. А друге, я про всі ці композиції досить часто згадую, власне, на своєму каналі. Вони дуже часто посідають місце в тих чи інших підбірках, вони підпадають під ту чи іншу категорію чи характеристику, яку я описую в своїх відео. Тож почну з аромату, який в більшості користувачів відразу виринає і з яким асоціюється класний аромат, який тривалий час вже існує. Ну, безумовно, це аромат Chanel номер 5 бренду Chanel. Ернест Бо створив композицію для Коко Шанель за її таким парфумерним запитом. І ось уже більше 100 років ця композиція тішить нас своїм неймовірно красивим звучанням. Основною характеристикою цієї композиції є наявність в піраміді нот альдегідів. Саме вони вирізняли цю композицію серед своїх сучасників. Ну і, власне, зараз наявність в композиції альдегідів не дає їй можливість іти в таке, знаєте, відверто ретрове звучання. Навпаки, альдегіди освіжають і підсвічують кожен з компонентів, які є в ароматі, а це і, безумовно, квіткові компоненти, і троянда, і жасмин, і, безумовно, це красивий іланг-іланг, і цитрусова тональність звучання. Це і неролі, і бергамот, і ноти ірису, як квітки, так і кореню ірису, і конвалія, і неролі, і дуже красива база з дубового моху, дуже красиві ветивер, амбра, пачулі, ваніль, сантал, мускус, дуже багато всіх компонентів. Вони якісь такі Всі дуже своєрідні, але оце неймовірне, красивенне поєднання компонентів, власне, і створюють композицію Chanel номер 5, яка є дуже актуальною на нинішній період. Звичайно, з'явилася велика кількість фланкерів на аромат. Я вам показую сьогодні запасний блок, це версія в туалетній воді. Власне, це і була перша версія Chanel номер 5. Ну, вже в бренді існує парфумована вода. Вона була створена, коли в бренді з'явився власний парфумер, і Жак Поль, власне, створив і парфумовану воду Chanel номер 5, і версію Eau Première. Зараз з'явилася і версія L'Eau на будь-який смак, але це красиво, неперевершено, дуже приємний аромат. Таким самим ароматом, який витримав, як то кажуть, перевірку часом є бренд бренду Houbigant Quelques Fleurs Original. Дуже красива композиція, створена в далекому 1913 році, і це теж неймовірне поєднання квітів, цитрусів, оцих таких дуже красивих деревинних нот. Знову ж таки, тут традиційні і жасмин, і троянда, і конвалія, і нота ірису. Окрім ірису квітки, тут є і корінь ірису, і орхідея, і конвалія, і бузок, і все якось так красиво, глибоко йде в базу з нот дубового моху, знову ж того самого мускусу, амбри, красивих тональностей санталу. Дуже вишукано. Для мене за своїм звучанням цей аромат нагадує якусь от нинішню таку сучасну нішу. Глибоко, насичено, інтенсивно і, якщо чесно, коли цей аромат десь поставити серед нішових композицій, то дуже складно якби виявити те, що цьому аромату більше 100 років. Тому я також вам щиро рекомендую познайомитися з композицією бренду Houbigant Quelques Fleurs. І, як на мене, він звучить досить актуально в нинішній час. Таким самим актуальним для мене є звучання композиції бренду Dior Diorissimo. Для багатьох, ну, власне, так і є, це аромат, який уособлює і поєднує в собі звучання буску, звучання конвалії. Безумовно, більша частина користувачів асоціює цей аромат з звучанням ноти конвалії. І окрім конвалії, тут і іланг-іланги відчувається, і жасминові ноти, і база красива з деревина така з санталу, і стартує аромат нотами зеленого листя, також нота бергамоту на старті. Дуже класний. І ну, у мене це аромат 2009 року. Ця композиція була включена в серію Creator Monsieur Dior. І ну, його ніби вже трошки переформулювали аромат. І в 1956 році цю композицію, власне, в бренді Dior створив Едмонд Рудніцька. І він був таким густим. Нинішня версія, як говорять ті, хто користувалися попередніми версіями, говорять, що цей аромат дещо свіжіший, легший, той такий більш глибший та густіший, більш такий запаморочливий. Але особисто для мене мені вистачає всього в цьому ароматі. Він і п'янкий, і якась в ньому приємна і важкість, і невагомість. От він дуже класно збалансований, тому сьогодні в рамках ароматів, які створені тривалий час тому, але є актуальними, композиція Diorissimo бренду Dior посідає своє почетне місце. Таке саме почетне місце в сьогоднішній підбірці для мене має аромат бренду Van Cleef & Arpels First. Створений з Жан-Клодом Елена в далекому 1956 році, він був першим ароматом як для бренду Van Cleef & Arpels, так, власне, і для Жан-Клода Елена. І цей аромат, не дивлячись на те, що він побудований на тих тогочасних якби, принципах і стандартах побудови ароматів, для мене звучить дуже актуально. В ньому поєднуються, знову ж таки, і альдегіди, вони дають легкість, невагомість, але вся глибина, тут і цитруси, і бергамот, і мандарин. З альдегідами, які на старті відчуваються, і бергамот, і персик, і малина, і смородина. Серце, знову ж таки, з конвалії, і ланг-ілангу, орхідеї, троянди, жасмину, і той самий такий деревинний, як то кажуть, фундамент ольфакторний, побудований на нотах дубового моху, на нотах санталу, кедру. Тут є і мед, і боби тонка, і ваніль. Дуже красиво вишукано. І я, коли його наношу на себе, я просто кайфую і, не дивлячись на те, що маю досить таки великий асортимент ароматів, яким можу користуватися, з величезним задоволенням використовую композицію First. Вона, правда, є в ній якась така краса, глибина, така якась парфумерна естетика, яка мені неймовірно імпонує, і оточуючі дуже позитивно реагують на цей аромат, тому я його вважаю актуальним в нинішній час. І мені ніхто не каже, що це якийсь такий ретровий вінтажний аромат. Дуже класно звучить, тому вам також рекомендую First Van Cleef and Arpels бренд. Наступний аромат, і він є таким канонічним для бренду Guerlain, це композиція Shalimar. Він був створений в 1925 році і Належить до такої до категорії парфумів, як східно-пряні. Дуже красивий бергамот, троянда, знову ж таки той самий жасмин, ірис, квіткові ноти, ваніль, боби тонка. Дуже красивий, п'янкий, жіночний, якийсь такий, як на мене, дуже спокусливий аромат. Ну, дуже-дуже його люблю, щаслива, що є в моїй колекції, і для мене він не втрачає своєї актуальності, не дивлячись на те, що через 2 роки буде святкувати своє століття. Ця композиція прекрасна, і я щиро рекомендую до затесту як перший аромат вперше було створено в туалетній воді композицію, так і всі фланкери, які існують на цю композицію, вона фантастична. Такою самою фантастичною і актуальною нині для мене є композиція бренду Nina Ricci L'air du Temps. Багато я говорила про цей аромат на своєму каналі, є окремий огляд на цю композицію. І, по-перше, є актуальним посил і, як то кажуть, контекст, в якому був створений цей аромат, тому що він був присвячений часу змін. Бренд Nina Ricci хотіла запропонувати жінкам можливість повернутися до своєї жіночності, легкості, до своєї якоїсь справжньої суті. Ну і от, власне, був презентований цей аромат. Для мене він приємний, невагомий, якийсь дійсно повітряний, ефірний, дуже класний аромат. І для мене він звучить абсолютно актуально. Це в мене в туалетній воді, парфумована вода більш такого насиченого кольору, але не менш красиво, не менш ефектно проявляється. Гвоздика, неролі, персик, бергамот, троянда. Всього вдосталь, все таке, знаєте, знову ж таки, пишне, красиве. Тут і спеції, і мускус, і дубовий мох, і сантал. Неймовірно красива композиція. Щиро вам рекомендую цю композицію як приклад аромату, який був давно створений, а створили його в 1948 році. Але він звучить дуже, як на мене, актуально і ефектно в нинішній час. Таким самим красивим та ефектним для мене є аромат бренду Paloma Picasso. Композиція так і називається Paloma Picasso. Для мене він якийсь, ну, настільки красивий, якийсь такий він, ну, незвичний, таке, багато для кого він звучить якимось гумовими колесами, паленою резиною, але для мене це якась така красива п'янка шкіра. Аромат був створений в 1984 році. Тут відчувається і жасмин, і мімоза, і коріандр, і троянда, і ноти іланг-ілангу, і ветиверу, і бергамоту з гіацинтом.
Дуже класний, ну, неймовірно мені імпонує його звучання, і для мене якесь воно таке сучасне, знову ж таки, в такому нішевому сегменті. Дуже класна композиція, рекомендую вам на неї звернути увагу. Вона чудова, от для тих, хто шукає якраз собі хороші такі шкіряні композиції. Такою самою красивою, але вже більш квітковою, духмяною композицією для мене є аромат бренду Lalique de Lalique. Аромат був створений в 1992 році Софією Гройсман. Тут красиво звучить і ірис, жасмин, квітка гвоздики, есенція троянди. З цим всім починається композиція. Далі вона йде в таку фруктову серцевину, де груша, ожина, листя смородини знаходяться. Фіналізується аромат білим мускусом, ваніллю та санталом. Як це красиво, вишукано, елегантно, є в цьому якийсь такий лоск, оце така традиційна жіночність. Дуже класна композиція, абсолютно для мене актуальна. Вона користується великою популярністю. І ще, що саме приємне, бренд Lalique досить такий в доступному сегменті ціновому знаходиться, тому з великим задоволенням можна користуватися цим ароматом, не витрачаючи надто великих коштів. Якщо ми вже почали говорити про творчість Софії Гройсман, то безумовно я б хотіла ще сьогодні в рамках ароматів, які були створені давно, але актуальні нині, продемонструвати аромат 84-го року випуску. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Paris. Дуже класна квіткова композиція, в якій і ноти гвоздики, і мімози, і троянда, і конвалія, і іланг-іланг, і апельсиновий цвіт. Неймовірно красива. Тут і лілія, і липовий цвіт, і мускус, і амбра, і ванільні тона. Дуже класно, потужно. Власне, Софія Гройсман, її основна така особливість – це те, що вона дуже створює класні квіткові аромати, і саме таким є композиція бренду Yves Saint Laurent Paris. І для мене вона неймовірно актуальна зараз, якась вона така, знаєте, різнобарвна, вона весь час змінюється, переливається, дуже класний аромат. Щиро рекомендую вам його до знайомства і використання. Ну і дуже люблю і часто сама використовую аромат 96-го року. Це аромат бренду Elizabeth Arden 5 Авеню. Класна, квіткова, невагома, якась вона така мені теж п'янка, в міру щільна композиція. Хороша, якось вона так і освіжає, і приємно проявляється в просторі, дуже її приємно відчувати. Неймовірно красива композиція, часто і багато говорю про неї останнім часом на своєму каналі, але от щиро задоволена з того, що повторила цей аромат, колись я їм тривалий час досить користувалася, і це одне з таких моїх, як то кажуть, правильних виборів крайніх. Таким самим красивим та таким актуальним для мене є ще один аромат 95-го року Estée Lauder Pleasures. Якийсь він мені такий ніжний, такий невагомий. Нещодавно з'явився в моїй колекції, я таки планувала взяти цю композицію на літо. Вона якась для мене теж в категорії чистоти, свіжості, якоїсь такої приємної квіткової прохолоди. Дуже мені подобається, як звучить цей аромат. Тут і зелені ноти, і червоні ягоди, і фрезія, і фіалка. Якось воно так все красиво об'єднується, дуже приємно. Конвалія, півонія, бузок, лілія класно звучать, класно дуже проявляється в просторі цей аромат. Мускус, кедр, пачулі, сандал роблять дуже таку приємну затишну базу і ніби обрамляють оце все таку квіткову пишноту. Дуже класний аромат. Для мене абсолютно актуальний в нинішніх реаліях, тому я теж сьогодні вам щиро його рекомендую спробувати, покористуватися їм. Ще одна композиція, яка дійшла до нас з 92-го року, належить носу Жан-Клода Елена, це аромат Bulgari Eau the Vert. Класна така з зеленим чаєм композиція, дуже свіжа. Тут і кардамон, і коріандр є на старті, але красиві бергамот, лимон, апельсиновий цвіт, жасмин, конвалія, болгарська троянда роблять аромат і м'яким, і квітковим, і вишуканим. Це так красиво, приємно, якось для мене досконало звучить. І сьогодні дуже актуально, як на мене, цей аромат проявляється, тому також багато де про нього згадують. Також він знаходиться серед композицій, які тривалий час тому були створені, але нині актуально звучать. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який я дуже давно хотіла в свою колекцію. Нарешті він тут. Це аромат бренду Lancome Miracle. Аромат був створений в 2000 році. Так, 24 роки, ніби порівняно з рештою, не так багато. Але все рівно це на фоні того неймовірного різнобарв'я ароматів, які з'являються, того колосального асортименту, який ми маємо, аромату з 24-літньою історією, який є досить актуальним і зараз, все-таки це говорить про його таку, знаєте, глибину творчості, глибину актуальності. Саме таким для мене є ця композиція. Вона починається нотами лічі та фрезії. Неймовірно красиве поєднання жасмину, мускусу, амбри, магнолії, персику, імбиру, мандарину. Дуже класно, соковито.
Ефектний аромат, щаслива, що він з'явився в моїй колекції, і він якраз от для мене теж є уособленням аромату, який тривалий час тому з'явився, але звучить дуже актуально, тому також рекомендую його спробувати і використовувати нині, тому що він дійсно класно звучить. Ось такою була моя сьогоднішня підбірка. Такі аромати, які, можна сказати, пройшли випробування часом і залишилися актуальними в наших сьогоднішніх реаліях. Тому я щиро рекомендую до затесту кожен з цих ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями. Також в описі під даним відео залишу посилання на свої сторінки Шафа та Крем, на сайтах Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Можете завітати туди, подивитись мій асортимент і замовити для себе щось, з великим задоволенням поділюся з вами. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!